Село Гільча, Здолбунівський район. Кафе, де розігралася кривава драма, сьогодні зачинене. Всередині немає ані офіціантів, ані кухарів. За версією слідства, вночі тутешній охоронець намагався вивести на вулицю захмелілого клієнта, який чіплявся до інших відвідувачів. Коли вже до воріт закладу лишалося зовсім трохи, молодик вихопив розкладний ніж і щосили вдарив сек'юріті в груди.
Поранення було надто глибоким, лезо пройшло у кількох міліметрах від серця. Чоловік буквально стікав кров'ю. І плями тут повсюди, від порогу і до воріт кафе. За приблизними оцінками, постраждалий втратив 2 літри крові.
До лікарні швидка привезла охоронця у вкрай тяжкому стані. Рахунок, говорять медики, йшов на хвилини.
Він був на волосок від смерті.
Миколу одразу поклали в реанімацію. Операція тривала кілька годин, і чоловік таки вижив. Медики радіють, бо це справжнє диво.
Серце, на щастя, не ушкоджене. Стан пацієнта після зупинки кровотечі артеріальної внутрішньогрудної вже став більш стабільним. Після операції я доставив його до реанімаційного відділення у взагалі в стабільному стані.
Микола – колишній військовий. Операцію він переніс добре і вже може розповісти, що сталося тієї неспокійної ночі.
У нас таких клиентов не любят. Люди приходят отдыхать. Вам бы понравилось, когда вы отдыхаете, сидите, кушаете, выпиваете, и кто-то бродит между столиками, цепляясь до всех.
Надокучливого і нетверезого молодика Микола виводив з кафе тричі. Уже вчетверте чоловік несподівано дістав удар ножем під серце.
Взял под руку, попросил выйти. Не доходя до калитки, он спотыкается, падает. Рука у него находилась за спиной. Что у него было в той руке, я предвидеть не мог. Я наклонился его приподнять, и в этот момент прошел удар.
Микола, запевняють медики, житиме, а ось його кривдник, вочевидь, отримає чергову судимість. Досі у нього були проблеми через наркотики, а тепер молодик ризикує сісти за замах на вбивство.
Позиція його така, і позиція його захисту, покази він не дає на даний момент. То, що ніж був при ньому, це однозначно, так як свідки-очевидці на це вказували. І є люди, які безпосередньо бачили, коли він наносив дане тілесне ушкодження для охоронців.
Вже завтра суд розгляне питання про арешт підозрюваного. Правоохоронці вимагатимуть взяти молодика під варту. Якщо ж його вину доведуть, він ризикує затриматись у в'язниці на найближчі 15 років.